Тюксон двадцять другий рік, братики. Тачка як нова. Фарбоване заднє ліве крило. Ось це йде пів крила. Резина нова, вся обслужена. Тачка їздила в Європу, у Хорватію. Не так де. Нормальна комплектація. Не сама повна, але не сама бідна. Там по полосам, ручник електро, Android, CarPlay, всі склопідні, салон новий, тупо новий. шістдесят чотири кілометри пробіга, дивіться. Мультируль. Величезний. Зараз відкрию. Вон ззаді місце. Валом. Нормальний багажник. Великий, я сказав би. Отака ляля. Друзі, Київ, Дарницький район. Сів, поїхав. Питань нема. Машинка все обслужена, все добре з нею. Так що звертайтесь. Ціна вісімнадцять тисяч шістсот на віддачу. Київ, Дар, двадцять, двадцятий рік, в Америці був двадцять перший.